Щоб зменшити кількість аварій, перед здійсненням будь-якого маневру водій повинен впевнитися у його безпечності. Ми продовжуємо серію відео з начальником відділу розслідування злочинів у сфері транспорту Слідчого управління Головного управління Національної поліції в Одеській області Дмитром Салютою про ДТП. Сьогодні майор поліції говоритиме про правила маневрування та проїзду пішохідних переходів.
Маневрування або ж маневр, початок руху, перестроювання транспортного засобу в русі з однієї смуги на іншу, поворот праворуч чи ліворуч, розворот, з'їзд з проїзної частини, рух заднім ходом. Перед здійсненням будь-якого із сказаних видів маневру водій повинен впевнитись у його безпечності. Крім того, слід пам'ятати, що подавання попереджувального сигналу перед здійсненням маневру не дає водієві переваги і не звільняє його від вжиття запобіжних заходів. Водій транспортного засобу, що наближається до нерегульованого пішохідного переходу, на якому перебувають пішоходи, повинен зменшити швидкість, а в разі потреби зупинитися, щоб дати дорогу пішоходам, для яких може бути створена перешкода чи небезпека. На регульованих пішохідних переходах і перехрестях при сигналі світлофора чи регулювальника, що дозволяє рух транспортним засобом, водій повинен дати дорогу пішоходам, які закінчують перехід проїзної частини відповідного напрямку руху і для яких може бути створена перешкода чи небезпека. Проїжджаючи повз пішоходів, які не встигли закінчити перехід проїзної частини і вимушено перебувають на острівці безпеки або лінії, що розділяє транспортні потоки протилежних напрямків, водії повинні дотримуватись безпечного інтервалу. У будь-якому місці водій повинен пропустити пішоходів з порушенням зору, які подають сигнал тростиною білого кольору, спрямованою вперед. Правила дорожнього руху України – це закон, який необхідно дотримуватись.